Сильні морози, перебої з електропостачанням та відповідно опаленням серйозно ускладнили роботу оранжерей ботанічного саду ЧНУ. Умови, за яких зазвичай утримують теплолюбні рослини, цього року втримати не вдалося. Температура в оранжереях опускалася значно нижче норми. В одній з них навіть зафіксували 5 градусів морозу.
В ящиках от вирощуються сіянці рододендронів. Ці рослини зійшли минулого року навесні, і вони обов'язково потребують в зимі перші роки життя, щоб їх підрощувати в цих умовах. Так от, ґрунт у ящиках був прихоплений морозом.
Найбільше від холоду постраждали рослини тропічного відділу. Часто наслідки переохолодження проявляються не одразу. Ушкодження стають помітними з часом, коли рослини починають хворіти або втрачати листя.
У нас зима, в тропіках зараз літо. Рослини активно ростуть, вони квітнуть. Коли рослина активно росте, в неї вона дуже соковита. Ну і ви розумієте, коли понижиться температура, то цей сік, він рослинний, він може замерзати. І це руйнує клітини рослинні.
Через поєднання низької температури та підвищеної вологості рослини стають вразливими до грибкових захворювань. Найчутливіше на холод реагують декоративні види та рослини з тонкими ніжними листками. Вони ушкоджуються, листя жовтіє або починає відмирати.
Дуже важко з цим боротися, тому що всі засоби боротьби, біологічні, хімічні, вони ефективно працюють при певних плюсових температурах. Зараз цих температур нема, тобто температури нижче, і тому ми мусимо чекати, коли температура підвищиться. За цей період розмножуються дуже сильно ці шкідники і хвороби, вражають рослини, і потім, коли вже приходить весна, ми починаємо активно боротися з цим всім.
Фахівці зазначають, справжні наслідки зимових холодів стануть зрозумілими остаточно ближче до середини літа. Частину рослин, ймовірно, вдасться врятувати. Однак вони потребуватимуть додаткового догляду та спеціальних засобів для відновлення. Олена Крічко, Марія Соломатіна, Микола Ганутін. Новини C4.